Серед буденних комунальних бід є ті, що у народі називають вічними. Йдеться не про дороги, а про пастки на дорогах, тротуарах і зелених зонах міста. Хочеш бути здоровим і цілим, дивись під ноги і ніколи не наступай на люки, навіть якщо вони закриті. Цю просту істину відповідальні батьки зазвичай розтлумачують дітям змалечку.
Да, надо обходить люки. Если люк открытый, а ты в него ступишь, ты можешь провалиться.
Навіть дитина знає, ось такі конструкції є також ненадійними. Скоріш за все, місце біля гуртожитку настільки популярне у зловмисників, що закривати отвори кришками за ними просто не встигають. Звідти саме такі нестандартні варіанти техніки безпеки.
Часто бывает там за Современником открытые люки, которые вообще идешь утром на работу, и можно легко попасть туда.
Ну, стараемся обходить, конечно, такие люки. Проблема, думаю, особенно для маленьких детей.
Двори 44-го кварталу БМВ та Зарічного саме у цих місцях, за словами дописувачів Руданівської групи ВКонтакті, проблема з люками найболючіша. Найбільш активні діляться відзнятим відео дороги додому на кадрах Нижній Модер. Втім, ось ця ділянка близько тротуару по вулиці Димитрова. Брати молодші й ті відчувають небезпеку.
Да, под ноги смотрим, а когда вот, ну, например, зимой или осенью, ну, это бывали случаи, что люди проваливались. Ночью не ходим, но тут фонарики есть.
Щоправда, мешканці сусідніх будинків стверджують, для них подібні випадки – прикра рідкість.
Нет, вот это у нас первый раз. Живали новые кабеля, и вот это вот пропал люк.
А причина цієї картини по вулиці Блюхера, скоріш за все, проблема з мережами. Хоча пухнастикам вони душу гріють, а перехожим потрібно бути обережнішим. Чи можна у нашому місті проблему відкритих люків вирішити раз і назавжди? Питання залишається відкритим. Як запевняють правоохоронці, попри те, що вирішення проблеми має достатньо позитивну динаміку порівняно з минулими роками, актуальності питання не втрачає.
Вот в текущем году у нас зарегистрировано 860 сообщений по поводу кражи канализационных люков, ливневок и тому подобного. По данному факту возбуждено 760 криминальных проваджень, проводится их расследование, и из общего количества раскрыто 260. То есть мы видим, что в принципе раскрываемость данного вида преступления составляет 30%.
Інспектори звертаються до городян з проханням вчасно повідомляти про відкриті люки поблизу їхніх будинків, а також про підозрілих осіб і нагадують про посилення адміністративної та кримінальної відповідальності за такі злочини.
Со всеми предприятиями, которые осуществляют заготовку, переработку металлолома на территории города, проведены беседы, всем доведено требование, что при обнаружении на предприятии похищенного имущества к ним будут приниматься меры.
Что касается незаконных пунктов по приему металлолома, в этом направлении работа проводится систематически.
Загалом по місту налічується близько 70 тисяч колодязів на інженерних мережах підприємств, надавачів житлово-комунальних послуг. Найбільша кількість у Жовтневому та Саксаганському районах. Що важливо, колодязі, а отже й люки, знаходяться на балансі різних підприємств – Укртелеком, Криворіжтепломережа, Криворіжгаз, Весташляхбуд, різних приватних установ. Та найбільше зареєстровано на комунальному підприємстві «Кривбасводоканал» – орієнтовно 55 тисяч. Щоправда, зазначає представник підприємства, опікуватися доводиться не лише своїми.
В первую очередь, это задача наша следить за нашими колодцами, потому что они у нас на балансе. И бригада, когда у нас работает в районе, на линии, постоянно там, где находится, обследует наши колодцы. В случае, если они открытые, мы их стараемся закрывать в тот же день. Если нам дают заявку, сообщает исполком или школа, которые не дают нам расслабиться в этом плане, и за это им отдельное спасибо, потому что наши бригады там не всегда там могут заметить, потому что сегодня они работают на одной улице, завтра на другой.
Що цікаво, на сьогодні підприємство використовує чотири типи люків.
Первое, это вот как мы сейчас стоим, это чугунная с гербом нашего города, логотипом предприятия и с антивандальным замком. Следующий тип – это обычная чугунная. И следующие два типа – это пластиковая крышка и крышка железобетонная, которую мы изготавливаем нашими силами.
Виробництво залізобетонних кришок, до слова, сертифікованих за всіма стандартами, здійснюється в одному з ремонтних цехів центральної станції аерації.
Стала острая необходимость для города порядка 3000 единиц в год выпускать. Ну, мы вышли на эту проектную мощность, будем так говорить, и, ну, будем говорить, еще и наращиваем ее.
Технологія виробництва розроблена самими працівниками. Ось у такій камері при високій температурі і печуться знайомі оку бетонні млинці.
Крышка пропаривается при температуре 80 градусов, ну, в течение 12 часов.
Ці кришки підходять для розміщення на зелених ділянках, там, де не їздить транспорт. Ось ці чавунні із зображенням криворізького герба і естетичні, і найбільш практичні. Окрім цього, мають високий ступінь захисту.
Антивандальный замок. Что он дает, как он функционирует, насколько тяжел для злоумышленников?
Ну, бесспорно тяжелый, если нет специального приспособления, специального ключа для того, чтобы его открыть.
А ось так виглядають пластикові люки. На перший погляд вони аж нічим не вирізняються від металевих. І у виробництві існують і звичайні, і ось такі міські з гербом Кривого Рогу. Люки з пластика найбільш затребувані через універсальність, витривалість на пішохідних зонах. Вони майже не становлять інтересу для злодіїв. Тож представники підприємств упевнені, буде вчасною оплата за послуги, буде швидким процес заміни. Правоохоронці закликають бути більш уважними і активними. А городяни сподіваються на такі часи, коли безпечно і красиво буде повсюди.